Привіт, малята! Давайте з вами пригадаємо про правила дорожнього руху. Про що ми з вами говорили? Так, дорогу потрібно переходити тільки через пішохідний перехід або світлофор. Давайте пригадаємо, які кольори має світлофор. Червоний, жовтий та зелений. Молодці! Червоний колір позначає стій. Жовтий потрібно приготуватися, а зелений можна йти. Розумнички. Дітки, скажіть, по чому їздять машини? Так, автомобілі, автобуси їздять по дорозі. А давайте пригадаємо, хто такі пішоходи? Пішоходи – це ті, хто ходять. Ми з вами. Діти та дорослі. А де повинні ходити пішоходи? Пішоходи ходять по тротуару. Тож, малята, запам'ятайте ці правила. І сьогодні я пропоную зліпити світлофор. Дивіться уважно та повторюйте за мною. Беремо весь шматок тіста, розминаємо, затим кладемо на долоньку і коловими рухами розкочуємо і робимо з неї кульку. Ось так. Потім кладемо на картон і розплющуємо долонькою. Далі робимо те саме. Шматочок тіста розкочуємо в кульку та розплющуємо. За бажанням можна зробити світлофору ніжку з іншого кольору тіста. Ось такий світлофор вийшов у мене. А ви спробуйте зробити свій та надсилайте мені фото.